Підозрюваного у викраденні немовляти взяли під варту на 60 діб. Так вирішив Полтавський районний суд. У скоєному він зізнався і визнав свою провину. Що говорив на суді, знає наша кореспондентка із Полтавщини Анна Ружін, яка із перших днів стежила за ситуацією та пошуками немовляти.
На лаві підсудних 25-річний житель Кременчуцького району, підозрюваний у викраденні немовляти. За документами чоловік, проте ще з дитячих років відчуває та називає себе жінкою. А років за 5 тому захотів мати власне дитя. Проте, каже, таким, як він, дітей не дають всиновити.
Мені хотілося піти в цей перинатальний центр, узнати про вікно життя, щоб усиновити дитину. Мені дуже це хотілося, потім я почула, як медсестри балакають про таких трансгендерних людей, як я, що вони дуже погані. Ну, типу, що та балакала ця жінку з Києва, яка усиновила, що типу, зачем такій людині дали. Мене так перемкнуло. А потім я почула, як та жінка хвасталася случайно, як вона ось я, типу, получу 70 тисяч, там багато грошей за ту дитину, вона мені та нафіг не нужна.
Так, каже, і виникла ідея забрати дитину собі і дбати про неї. Матір новонародженої та сусідка по палаті якраз вийшла до буфету.
І мені так хотілося її врятувати, просто ну, не нанести шкоди, а хотілося, блін, її врятувати, коли я осознаю, що вона в мене вдома. І мені хотілося повернути, але мені так було страшно, що вже почали писати. І я не несла її в пакеті, там був матрас, а потім я в таксі взяла її на руки і так і їхала.
Це сталося 14 липня. Чотириденне немовля забрали з цього перинатального центру. До поліції Кременчука близько 16:40 надійшло повідомлення. І на розшук зниклої дитини відправили весь особовий склад поліції Полтавської області. А це до 400 осіб. Оперативно перекрили вулиці Кременчука, перевірили понад 2,5 тисячі автівок. А ще перевіряли потяги, автобуси та таксі. Знайшли і таксиста, який відвозив підозрюваного додому. Так і встановили його особу. Підозрюваного затримали 16 липня у власній оселі. В його помешканні було і новонароджене немовля.
Ми відпрацьовували декілька версій. Перша версія – це однозначно була сурогатне <clears throat> материнство, не виключали даного. Потім викрадення дитини невідомими особами, ну, з якою метою, невідомою метою, тому що мета може бути різна, або виховання, або перепродажа і так далі, і так далі. Але ці всі версії ми відпрацьовували. Крім цього, була версія, що це зроблено родичами, оточенням, непризнаними родичами.
Чоловіку інкримінують незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Прокурор просив 2 місяці арешту без права на заставу. Адвокатка запевняла, її підзахисний співпрацюватиме зі слідством.
При розгляді питання про необхідність взяття під варту судовий орган повинен брати до уваги обставини конкретної справи, і, зокрема, такі фактори, які можуть мати відношення до справи. Це характер обставин і тяжкість злочину, обґрунтованість злочину, саме що ця особа вчинила це правопорушення.
Враховуючи те, що мій підзахисний є несудимим, всі характеризуючі обставини Свідчать на користь того, що більш м'який запобіжний захід зможе забезпечити його належну процесуальну поведінку. Він з'являтиметься на всі виклики слідчого, до слідчого судді, до суду в подальшому, визнає свою провину.
Врешті суд визначив як запобіжний захід для 25-річного жителя Кременчуцького району 60 днів тримання під вартою, але з можливістю внесення 60 тисяч 560 гривень застави. З дитиною все гаразд, її обстежили. Тим часом прокуратура розпочала досудове розслідування за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.